У чергову частину Шумського відділення поліції Кременецького відділу звернулася мешканка села Малі Дедеркали. Жінка повідомила, напередодні невідомі люди вимагали у неї двісті доларів за звільнення її сина із кузова вантажівки. Як розповідає начальник відділу слідчого управління поліції в області, четверо хлопців ввечері, повертаючись додому, розбили скло автомобіля, який проїжджав повз них. Водій вирішив в правоохоронні органи не звертатись, а розшукати неповнолітніх самостійно.
Водій вказаного автомобіля в цей же самий вечір встановив вказаних дітей неповнолітніх, це близько шістнадцяти-сімнадцяти років, помістивши спочатку одного неповнолітнього в багажник легкового автомобіля, приблизно хвилин двадцять утримав його там. Після того в той самий автомобіль помістив іншого неповнолітнього, а в подальшому в прицеп вантажної фури помістили чотирьох неповнолітніх, де утримували їх приблизно біля двох з половиною годин.
Зібравши всю компанію у кузові вантажівки, чоловік по черзі вимагав матеріальну компенсацію у родичів заручників. Ті, віддавши гроші та повернувши дітей додому, звернулись у поліцію. Правопорушника затримали, але у нього почались проблеми зі здоров'ям, кажуть правоохоронці.
Під час проведення слідчих дій в особи різко погіршився стан здоров'я, у зв'язку з чим він утримується в реанімаційному відділенні Шумської районної лікарні. Особі пред'явлено повідомлення про підозру за ознаками злочину частини другої статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, тобто незаконне позбавлення волі. Нами здобуто достатня кількість доказів осіб у вчиненні саме цього злочину, оскільки всі потерпілі чітко вказують, що їх позбавляли волі, їх поміщали проти їх волі у багажне відділення автомобілів.
Викрадення хлопцям обійшлося без серйозних травм, запевняє лікар Шумської районної лікарні. У двох із них виявили незначні тілесні ушкодження.
У одного була гематома м'яких тканин лівого ока, а у другого ссадина нуль три на нуль чотири лоба справа. Вони оглянуті лікарем. Даного виду травми не потребують госпіталізації і хворі були відправлені додому.
Подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сорок шостою частиною другою Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі» та статтею сто вісімдесят дев'ятою «Вимагання».